А влада починає закручувати гаячки, ми це бачимо.
Те, що влада спить і марить диктатурою, на жаль, це стає очевидним. І ті речі, про які ми говорили, про обмеження свободи слова, це якраз кроки влади по встановленню диктатури в країні. Я не знаю, чи це реалізація їхнього бажання утриматись в кріслах, чи, можливо, це інші мотиви, але, на жаль, такий процес сьогодні починає проглядатися. Чи можемо ми сьогодні піти на протистояння в суспільстві? Ні і ще раз ні. Ми повинні зберегти єдність, бо ця єдність, по-перше, нам далась дуже дорогою ціною, а друге, ця єдність сьогодні є запорукою того, що ми зможемо деокупувати територію, ми зможемо перемогти у цій війні. Але чи означає це, що представники влади, які займаються злодійством, які займаються корупцією, мають індульгенцію? Теж ні і ще раз ні. І я переконаний, що ми будемо